Вітаю, друзі, у вас на каналі, і у нас сьогодні невеличка розпаковочка. Приїхали тільки дві посилочки, але ми їх вам покажемо. Отже, розпаковуємо цю коробочку. І в нас тут MillHill має бути. Так, дивимося. Так, отже, дивимось, приїхав ось такий будиночок, котедж привидів. Ось гудзичок у нас йде пластик, тому що це йде новіша серія. Ось тут такий гарбузик, трішки буде видно його. Пластик. Ось такий, як на прев'ю він походить. Ось такий набір. Отримали ще крабика ось такого морського, до морської серії. Гудзик у нас йде пластиковий, йде заміна. Ось такий сюжет. Далі отримали нарцис. Ось такий сюжет. Гудзичок ось такий пластик, така велика бджілка. Так, з новинок у нас йде маяк. Ось так, гудзичок пластик. Наступний набір у нас ось такі кошенята приїхали. Так, і заміна гудзичка у нас. Ось тут покажу гарбузик. Ось такий гарбузик пластиковий. Так, отримала ще кілька гортензій. І ще, здається, є. Так, маємо наразі 4 гортензії. Ось такий сюжет. Гудзичок у нас пластиковий заміна. Має бути бджілка. Ось така ось тут маленька бджілка пластикова є. Маємо 4 набори. Всі набори вільні. Якщо когось цікавить, пишіть нам або в коментарях до цього відео, або в Viber групу. Буде посилання в описі до цього відео. Маємо ще один нарцис. Ось такий. І маємо ще з новинок ось такий млин, вітрячок. Ось такий гудзичок, сонях. Так, і відкриємо ще ось цю коробку. Тут, можливо, буде Dimensions. Щось таке величеньке. Зараз перевіримо.
Так, у нас, я вже бачу, американець виглядає. Але що тут? Зараз ми побачимо. І так, дівчатка, дивіться, у нас приїхав ось тріо тюльпанів. Тріо тюльпанів, але набір нібито не відкривався, пломбочки цілі, але трішки пошкоджена упаковка ось тут. Чи відкривався, я не бачу. Ні, відкривався все-таки. Да, набір був відкритий. Дивлюсь по упаковці. Так, да, він відкривався. І ось тут, бачу, перед скобами приклеїли його. Ось такий приїхав. Ось такий набір. Не знаю, наскільки він був пошкоджений, але скобами прикріпили цю коробочку. Можливо, вона, да, вона трішки тріснута. Ось такий набір є у нас на американець, американська збірка. Ось на вигляд ніби норм, ніби все добре йде. Канва чистенька, без плям. Ну і ниточки не розібрані. Ціну порахую, напишу в групі до цього набору. На сьогодні все. Ось така невеличка була у нас розпаковочка. Дивіться, чекайте наступні наші відео, бо вже мають бути кілька посилочок в дорозі. Вже скоро будуть.